Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті така от JBL-очка. JBL-очка. Зі слів власника не заряджається. Не заряджається. Так. Індикація є тут по нулях. Я звідси бачу, що то гніздо вже таке роздовбане. А, ясно. Ну і я щось сидів, бавився, бавився і не міг знайти позицію. Ну, треба міняти гніздо і все. І так далі. Добре, розкручую. Я ще не знаю, як це його розібрати. Цю JBL-очку. Може, тут ще якісь є. Може і нема нічого тут, я дурно. А ні, є. Є. Ми бачимо саморізики. Не знаю, чи це потім вдасть мені приклеїти. Може, то просто тут повідкручувати і. Ну і добратися до плати, би це все якось не розбирати. <laughs> Прикольно. Так. Ну що ж, розбираємо. Давайте я розкручу, би це так не затягувати надовго. І включуся. Ну, я це розкрутив, ну і це щось мені нічого не дало. Ну і JBL-очка не включається. Ну, напевно, розрядилася повністю. Ага. Покажу, може, як нас і розбирає. Що таке приклеєно щось тут. Наклею. Так, є. Ось такі то. А, це вже хтось приклеював. Можете бачити. Це вже хтось приклеїв, обломився. <clears throat> То і тут обломано, обломився. Тут же бачу, на клей ставили це все. Добре. Добре, і ми добралися до цього всього. Бачу, тут щось заржавіло. Напевне, тягали на ріку. <laughs> Тут глибокі ці є.
Для відкручення посадочні місця для, ну, відкрутити. Я не знаю, чи я таке знайду. Ні, щось знайду. Щось та й знайду. Є, залаз. Добре, я так, порозкручував я. І розкриваємо, що тут та як. Така малесенька платка. Тут перетиснено. Щось то вже тут відірвано. Ясно. Так, повідкручую я це все, повід'єднював. Батарея розряджена. Це зрозуміло. Напевно, що довго десь стояла колоночка. Розряджена, нема нічого. Добре. Це на зараз не важливо, це все. Так, ну і що? Гніздо. Ну, гніздо таке роздовбане таке. Будемо міняти. Так, ще зараз подивлюся, чи в мене в цьому такому суперкомплекті чи є <clears throat> такі от мікро USB, чи в нас такі є. Те щось зараз підберу. Може би зараз спочатку <clears throat> відпаяти його. Ну, воно вже таке ну, не знаю, чи то буде видно. Вже таке пообірвато. Обірвано. Тут. Ну, коротше, добре. Так, що я зроблю? Зараз я включу паяльничок. Коротше, я зараз це відпаяю, а потім. Так, я припаю корпус самого цього Type-C. І все, і наніс тусика. Я думаю, ви будете бачити. Так, я беру бінокулярчик і припаюю. Так, одна ніжка припаялася, плюс не дуже. Ну і от таким чином зараз я трішки поправлю, та й все.
Правильно. Койчика. На камеру так незручно. Думаю, що є. І готово. Ще може п'ять. О, зручно так. Але так, є. Чекай. Ну, тут важливо плюс та й мінус припаяти. Type-C. Так, тепер що ми можемо? Ми можемо попробувати. Так, давайте я це беру і зараз включуся. І так, я підключив. Індикація зарядки є. І на USB тестері є. Ампераж, вольтаж. Все, я ставлю на зарядку і зараз буду збирати. Зарядиться трішки. Ну і все, напевно, що. Так, гніздечко таке. Я у своєму комплекті знайшов ідентичний. Ідентичний. От він тут. Чудовий комплект. Так. Заряджається. Добре. <clears throat> Так, ну я не буду чекати повної зарядки. Я скручу це все докупи в корпус і туди поставлю на зарядку. Ну, ось так. Така легка заміна вийшла мікро USB гнізда. Добре, збираю я це зараз. Щось відломане. Збираю і включуся.
Так, зібрав я JBL-очку. І включаємо. А, чи я повністю зарядив. І все. Все. Колоночка працює. Ну, я не можу підключити, бо я знімаю на телефон. Все, ремонт закінчений. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.